Підрозділ безпілотних систем сотої механізованої бригади Волинської «Ворон». От ворони показують, як вони луплять по окупантах, по тих розвалинах, руїнах Торецька, насправді що, але в кожну дірочку знаходять шпаринку, залітають, вибивають звідти окупантів, кажу, для того, щоб, власне, розчистити шлях подальше для штурмових підрозділів, тому що, ну, в будь-якому випадку без штурмовиків в подальшому діла не буде. Тобто, поки чобіт українського солдата не зайде на якусь із позицій, доти діла справді що не буде. Позиція не може вважатися як такою, що вона є звільненою. Але для того, щоб цей чобіт українського солдата ступав на більш безпечний ґрунт, для того і існують безпілотні системи. Фактично поєднання, симбіоз, скажімо, що так, безпілотних технологій, які забезпечують е, збереження життя українського солдата, це задача номер один на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це забезпечення збереження життя, воно полягає в багатьох різних аспектах безпілотних технологій. Від дронів, які знищують противника, від дронів, які не допускають противника до нашого піхотинця, від дронів, які в тилу знищують інфраструктуру противника для того, щоб він був мішенню, від дронів, які мінують територію для того, щоб противник не дійшов до позицій, до дронів наземних роботизованих комплексів, які забезпечують логістику, підвоз, евакуацію, інженерне загороджування, наприклад, там є гозу, колючий дріт розтягують, щоб це не робив піхотинець. Ось всі ці функції зараз виконують дрони повітряні, наземні. І людина в цьому аспекті, вона відіграє максимально важливу роль, вона управляє всіма цими процесами, і все рівно зберігається значення штурмовика, який потім має зайти, але в значно більш безпечних умовах виконати свої задачі. Дрони-розміновувачі так само є, щоб людина не страждала. Ось це якраз таки є демонстрацією поступового перенесення цього технологічного пирога уже на торецьку агломерацію, тому що це перше відео я вам показував від підрозділу «Ворон» сотої мехбригади, друге відео від сорок другої механізованої бригади, яка так само працює в цьому секторі. В принципі, картинка аналогічна. Відстежування, вистежування і удари по тих, по тій кожній шпарині, де росіяни заховалися, в кожен під'їзд, в кожен будинок, в кожну хатину. Щоправда, різні сектори покривають сорок друга, сота бригада і не лише вони. Тому зараз по Торецьку в нас відбувається така активна робота наших підрозділів, які намагаються там, в принципі, в теорії, можливо, зачистити місто, місто повністю від російських окупантів, тому що, я нагадаю, це вчора, так, я вже про це згадував у вчорашньому огляді, був рівно місяць, відколи росіяни заявляли, що Торецьк зачищений від Збройних сил України, що Торецьк вони, мовляв, в лапках звільнили. Але, але, ну от ми зараз бачимо, як росіяни захопили Торецьк, що їх звідти фактично, що знищуючи, Вибивають. Е, отака от історія. Е, але варто розуміти, що і росіяни будуть контратакувати. Вони не будуть сидіти, склавши руки, дивитися. Це буде відбуватися під Покровськом, це буде відбуватися під Торецьком і в Торецьку самому. Це вчора було в великих, точніше позавчора, я вчора про це розповідав, в великих атаках в Часовому Ярі. Але головна суть ось того технологічного пирога, про який я розповідаю, це те, що в нас подолано, принаймні зараз дуже обережно можна сказати, знову ж таки відзначаємо цей антикризовий геній Драпатого, подолано певний управлінський хаос в багатьох процесах. І це чудово, насправді, що новина. Рухаємося далі до ділянки фронту, напевно, яка виникає, викликає найбільші перестороги, це Курщина. Нею сьогодні ми будемо і фіналити. Ну, отже, що ми маємо по Курщині? Скажу одразу, друзі, що я буду старатися давати мінімум ситуації, тому що ситуація ця розгортається. Вочевидь, намагаємося виправити, наші бійці командування намагаються виправити, покращити на нашу користь ситуацію, яка зараз є доволі таки складною, тому зайвої давати історії для противника не варто. Але знаєте, що я, до речі, сьогодні лише усвідомив, що позавчора, шостого березня, було рівно сім місяців, відколи розпочалася Курська операція. Сім місяців. Сім місяців, впродовж яких росіяни не можуть вибити наші війська із Курщини. Зараз вони наближаються до цього, але все рівно зона контролю на Курщині є доволі таки значною. Е, є ризики, звісно, оперативних оточень, але поки що е, є перспективи до вирішення цих проблем. Давайте розбиратися конкретно з тим, що відбувається на Курщині. Звісно, я розумію, що е, найбільше пересторог викликає ось це просування противника російсько-корейських військ. Хтось може подумати, що ну, так, так лінійно мислити, що це оточення наших військ, хоча зрозуміло, що це не оточення, тому що в тилу тут <laughs> немає противника, тут є можливість для виходу наших підрозділів, адже ця ділянка межує з кордоном України, це все фактично, що наші, наші території тут у Гуєвому. Проблема цих проривів, зрештою, ці прориви можуть бути так само ліквідовані і е, у відповідь, якщо наші війська зможуть зорганізуватися тут і провести контратаку і закрити е, взагалі росіян е, у мішку е, в цьому виступі, який нагадує один, е, один статевий орган, в який росіяни залізли. Залізли, щоправда, по висотах, як ви бачите, але тим не менше. Так от, що тут зараз відбувається? Вчора спілкувався зі своїми друзями-бійцями з цього напрямку, вони кажуть, що реально пруть росіяни просто шаленим темпом. Просто шаленим темпом на цьому правому фланзі лізуть, лізуть і лізуть. Цитата від бійців звідси. Посилають групу за групою, їх знищують. Поки одного незнищеного ганяють по посадці, п'ять наступних вже підходять. А за їхніми спинами двадцятеро вже копають окопи. І при цьому росіяни дуже швидко закріплюються. Ось це якраз таки відображено на карті. Дуже швидке їхнє е, закріплення. Крім цього, про кількість інший мій контакт на Курщині ось що говорить. Один наш кулеметник за добу спалив три стволи.
Стільки Б К вистріляв. Уявляєте, три стволи спалив на кулеметі, просто викошуючи цю піхоту противника, яка в основному кістяк її складається з підрозділів північнокорейських солдатів, які тут атакують і забезпечують цей успіх противнику. Причому не в тупу атакують, а вже значно хитріше, застосовуючи тактики малих штурмових груп. Крім цього, я наголосив на аспекті того, що дуже швидко росіяни тут закріплюються. Так от, по всіх цих їхніх укріпленнях, бліндажах скинули вчора бійці сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони, які тут працюють. До речі, якраз таки Криворізька Т Р О, яка от якраз і роз'єднана частина на Курщині, частина на Запоріжжі працює, безпілотні системи їхні. І, власне, інший підрозділ безпілотних систем якраз сто двадцять дев'ятої тут на Курщині показують відео ураження ворожих, ну, переважно роботи по ворожих укріпрайонах, по ворожих бліндажах, які дуже швидко, ще раз повторюся, росіяни на Курщині копають. Цитата ця звучить як? Ще раз її зачитаю. Поки одного ганяють по посадці, ну одного мається на увазі окупанта, п'ятеро наступних вже підходять, а за їхніми спинами двадцятеро копають е, окопи. Ну, от, от така от історія по закріпленню росіян тут відбувається. І відео, яке демонструють бійці сто двадцять дев'ятки по знищенню ворожих укріплень на Курщині. Це, зокрема, конкретно йдеться про населений пункт Плєхово. Плєхово – це якраз правий фланг, там, де росіяни цей от останній успіх на, за свідченнями мапи Deep State, мали. Ось у цьому районі, де червоненьким кольором виділено. Хоча в нас тут, наприклад, навпроти Плєхова є своя зона контролю, доволі таки непогані позиції в Гуєво. Інше питання, що тут трішки є логістичні проблеми по трасі, тому що е, траси сполучення тут як таких якісних немає, але тим не менше ця ділянка все рівно вона поєднана з українським кордоном, з українською територією. Логікою ж тут противника основною є рух до траси. Вони хочуть вийти на ка пе пе в цій ділянці і перерізати фізично дорогу. Так само вони ці маневри виконують і з лівого флангу, рухаючись на Басівку, Басівку, вибачте, не знаю правильний наголос, сподіваюся, можливо, ви напишете, друзі, в коментарях, як правильно наголошувати цей населений пункт. Ось на нього якраз росіяни просуваються. Просуваються повсякчас, постійно загрожують, але не доходять. Наші бійці їх вибивають. Ось один із епізодів такого дуже несподіваного штурму трьох ворожих бійців якраз в районі Басівки показали бійці Держприкордонслужби, які, ну, що властиво тримають кордон на Сумщині. Вони показали, як троє оголтілих намагалися прорватися до Басівки. На що вони сподівалися, дуже складно зрозуміти. От я зацитую тут Deep State, які описували це відео так. Зазвичай лізуть вони по посадках, але ці унікуми вирішили пробігтися полем по відкритій місцевості, де Миттєво зустрілися з дронами прикордонників, які розмазали їх по українській землі. Ну от така от історія з, зі штурмами Журавки. Тут, безсумнівно, ситуація не з найпростіших. Справді, загрози свої є, справді є надії на вирішення цієї ситуації, вживаються певні, як я назвав, стабілізаційні заходи, тому додаткової надміру інформації по Курщині давати, друзі, не буду. Але скажу відверто, я геть гадки не маю, чим це все закінчиться. На публікації західних ЗМІ, які пишуть, що там за два тижні, за три, а чи не за тиждень, а чи не за місяць будемо виводити війська з Курщини, посилаючись нібито на свої якісь роздуми інсайдери в українській владі. Я на вашому місці і на своєму місці уваги не звертав би. Є ситуація на полі бою, зараз вона складна, будуть перспективи до покращення, я сподіваюся, що зможу про них повідомити. Але для того, щоб вони були, безсумнівно, зараз, в цю хвилину, підрозділи, які воюють на Курщині, потребують нашої, ну, просто неймовірно великої залученості та підтримки.